Отже, урок дизайну технологій ми спробуємо створити м'яку іграшку ведмедик. Любите іграшки м'які?
Да.
Да.
Так, любите. А за що ви їх любите? Чому?
Які?
Вот що вони м'які.
Тому що вони м'якенькі, да, можна їх притулити, можна з ними спати.
Мягкий. Так.
То є. Пригадайте правила безпеки з ножицями, з клеєм.
Пожамкать їх можна.
Все знаємо, як робити, не лізти в очі, не передавати за гострі кінці і так далі. Гострими кінцями вперед і так далі. Прочитайте слово, два слова, словосполучення. По порядку розставте числа і прочитаєте перше слово і друге слово. Перша буква буде Б, далі У і далі
У, У,
Бурий ведмідь.
Мідь.
Р, Р, Бурий.
Бур. Бур.
Що?
Катя, виключи мікрофон.
Бурий.
Бур.
Бурий ведмідь.
Так, ведмідь.
Так, да, бурий ведмідь. Що вам відомо про ведмедя?
Він м'який, ой, злий.
Він опасний.
Злий, він злий, є, ще.
Він
Опасний.
Небезпечний, ще.
зараз спить.
Так, взимку спить, ще.
Він любить м'ясо. І мед, мед, мед.
І ще. А, любе м'ясо, так.
Він любить мед.
Він коричневого кольору.
Хижак. Так, він коричневий, да, тому що бурий.
Він любить ще мед.
В нього є шерсть.
Він ще любить мед.
Так, він
Він ще любить мед.
любе мед, так, є. Ще. Все?
Дуже великі кігті.
Він впадає в сплячку, коли наступає зима.
Кіхті. Так, кіхті вкладає в сплячку. Ще що ми знаємо про ведмедя?
Ну що це я?
<laughs> Ні.
По факту.
<laughs> Ні. Так, ну добре, давайте ще доповнимо свої знання трохи про ведмедя.
Хижак він.
Отже, хижак. Бурий ведмідь – хижий ссавець родини ведмежих. Один з найбільших і найнебезпечніших наземних хижаків. Найбільший хижак фауни України.
Який миленький.
Колись бурий ведмідь був поширеним по всій Європі. У Північну Америку він, ймовірно, потрапив близько 40 тисяч років тому з Азії. Сьогодні бурий ведмідь винищений на великій частині колишнього ареалу. У Фінляндії бурий ведмідь оголошений національною твариною. В якій країні це національна тварина?
В Європі.
Фінляндія. Фінляндія в Європі, да, він поширений 40 тисяч років назад, давно дуже, так? Вигляд бурого ведмедя є типовим для ведмедів взагалі. У нього міцний кремезний тулуб, масивна голова з великими вухами і очима. Хвіст коротенький.
Лапи міцні, з великими кігтями довжиною до 15 сантиметрів. Уявляєте, кігтик такий до 15 сантиметрів. Ото кігті.
Ого.
Шерсть густа, забарвлення бурого ведмедя взагалі варіюється в широкому діапазоні від світло-коричневого до буро-коричневого і місцями до чорний.
А який це бурий?
Ось він, бурий, рижий такий. Бурий ведмідь найбільший з наших наземних хижаків.
А воно в нього видно когті. Маша медвідь.
Так еще махается.
Маса окремих тварин сягає 450 кілограмів.
Оце в нього кіхтики.
Маса окремих. Зазвичай вони зустрічаються 100-200 кілограмів. Найбільш типовими місцями існування бурого ведмедя є ліс, який межує з водоймами і галявинами. На території України ведмеді трапляються в Карпатах. Тому, гуляючи в Карпатах, будьте обережні. Навесні у ведмедиці народжується ведмежатка. Термін життя ведмедів в дикій природі приблизно 30 років.
Ого.
Найстаріший відомий ведмідь жив у неволі 47 років. Тобто в природі, так, в природі близько 30 років.
У неволі?
Ну, в неволі, можливо, це був зоопарк. Да? В зоопарку він прожив 47 років. А от в дикій природі це
Може, цирк
в межах 30 років. Та я не думаю, що ті бідні ведмеді, які в цирку, живуть довше. Тому що, ну, це ж теж таке життя. Отже, де живе ведмідь?
В лісі.
в лісі,
В лісі, де є водойма, да?
Карпаток.
Водойми
де водою
і галявини. Так.
галявині.
В якій країні він національна тварина?
Она здесь же рыбку кушает.
В Фінляндії.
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 Фінляндія.
Финляндия.
Якого кольору у нього забарвлення?
Желтый.
Бурого.
Буро-коричневий або
Буре, да, буре, світло-коричневе, буре.
світло-коричневий.
Бурого.
Яка вага
Світло коричневого.
Османівна.
ведмедя? Вага ведмедя.
Ксения Османівна.
От 100 до 200
450.
Так.
кілограм.
Ксения Османівна.
50 килограмм.
І ще є
Да.
450.
десь в зими, десь білий ведмідь.
Ще раз, Ульян, я не зрозуміла, воно вибило.
Білий ведмідь.
Так, білий медвідь також є, але ми зараз говоримо про бурого, да? Тому що бурий у нас є, живе в Карпатах, правильно? Це, ну, якби на нашій території є.
Да.
Де водяться ведмеді? Ну, от вже відповіли. На нашій нас в країні, де? В Карпатах.
Карпаты.
Так, в Карпатах.
Фінляндія. Карпати.
Коли у ведмедя народжується ведмежатка?
Навесні.
У весні.
Ні, є. Скільки років живуть ведмеді?
Навесні.
47 це типа у неволі, а 30 це у лісі.
47 у неволі, а 30 взагалі.
Ну, до 30 років, да? До 30 років. 47 – це був той
Да.
Так.
довгожитель, який жив в зоопарку. Але це не показник, що, ну, да, може, але ж за ним треба приглядувати. Той, який у своєму ареалі, де в лісі, до 30 років. Отже, що вам відомо, що таке барліг? Ну, він виглядає.
Ні.
Да, що це таке?
Це берлога для ведмедя.
Так, отже, зиму, найбільш холодний і скорий період ведмеді, да, ведмеді
Він там спить, він туди лягає в сплячку.
проводять в берлозі. Якщо ведмедя хтось потурбує, і він вилізе з барлогу, то в нього всі органи починають активно працювати, і він починає шукати їжу.
Буде.
Йому необхідна їжа.
Він буде шататися.
Так, він буде, таких ведмедів називають шатунами.
І злий буде.
Да, його називають шатунами. Чому? Тому що він шукає, шатається, шукає їжу. Він повинен спати, але організм його просить. Ваня, доповнення. Давай, Іван. Давай, Іван.
Мені попадалась історія, там, де був дуже рідкий вид медведя, він був бурий, але він був альбіносом. Яка активісти знайшли його, забросили обратно якоби на його родину в Антарктиду, чи де там.
Угу. Угу.
Він там еле як вижив, бо його не прийняли другі медведі. Він опять якось оттуда вибрався, його опять закинули туди, но потім вже сказали, то, що він альбінос, і посадили в заповідник.
Угу.
Бідний ведмідь.
Бідний ведмідь, справді, да, скільки він пережив.
Ага.
Тільки від того, що він альбінос, а його хотіли все в Антарктиду відправити.
Судьба нещасна.
Так, хотіли його все в Антарктиду. Отже, що ж їсть ведмідь? Що?
М'ясо.
Рибу.
М'ясо.
Рибу.
Ягоди, ягоди.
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 Далі горіхи,
Горіхи.
Горіхи,
корені різні, да?
моркву і орехи.
Ні, це корені, це
Моркву.
Моркву.
показано корені. Далі
І жуків, саламандр.
Муки і кістки.
жучків, далі може ловити ящерок, да?
Беконов.
Ящеру.
Жаба.
Ой,
Жаб, так.
Бідний.
Ще що любить?
Жаб.
Мед.
Помет.
Мед. І може ловити рибу, так?
Ні.
Макс може ловити рибу.
Так.
Є. Так, далі у нас з вами пропонують
Бідні ящерицы.
виготовити, зараз ми подивимося, якого пропонують, а далі ми підлаштуємось під те, що ми можемо зробити. Добре?
Да.
Смирна, я воин.
Зараз, секунду.
Нам надо мишку из бумаги вырезать надо.
Так, підожди. Так. Тобто, так? Нам пропонують виготовити повністю ведмедика, але ми йдемо від того, що ми можемо зробити. Я вам пропонувала взяти серветку, да?
Надо.
У нас є серветка.
Да, есть.
Ви можете,
Только у меня голова вот.
якщо ви можете і вам є кому допомогти, ви можете створити на листочку, створити собі шаблон. Так, створити собі шаблон. Якщо ви хочете повністю шаблон ведмедика, якщо ви хочете повністю ведмедика, зараз ви визначтесь, чи ви будете робити тільки мордочку його, чи ви будете робити повністю ведмедика.
Шаблони ведмедика. Я буду мордочку.
Делать мордочку. Я мордочку. Вот это я могу вырезать, но только как я
Я мордочку.
Мордочку.
потом его буду так вырезать?
Так, значить, шаблон відпадає, не хочуть малювати ведмедика повністю. Добре. Мордочка ведмедика. Робимо його голову, да, мордашку. Я вам говорила, щоб ви взяли і за допомогою блюдечка, чашки
Ксенія Семенівна, а в мене чашка не така, ну, маленька,
У меня он готов.
на
така середня.
Мордочка, вот. Я відходила, можна я відійду
серветці. Так, Давид, маленькі вуха.
Давай.
пощусь?
Вуха у ведмедя великі, округлі, тому вуха в тебе маленькі, роби їх
Ксения Семенівна, можна відійти там по чашечці?
Це Семенівна.
Ксенія Семенівна, цей, у
можна. Ідіть по чашку, робіть.
Треба її розкладати, і хай буде отак.
мене
На ні, вона на четвертій частинці зроблена.
Добре.
Да, не треба її розкладати. Тобі треба буде їх дві зробити.
Все, нормально, мальчика хватает на такие ушка.
Міша, в камеру.
Сейчас.
Включи камеру, я скажу, що з вушками.
Почему она все время выключается?
Так. Ні, місце є ще, малюй широкі великі вуха. Вони повинні бути малими, да? Ну, от, не великими в довжину, це ж не заєць, але вони повинні бути широкими. От такими широкими їх робіть.
Зараз, подождіть, я ще круг.
Не в довжину, а то в мене якась макака получилась.
Бо у вас вони виходять вузенькі і довгі. Не робіть так. Так.
Краще получилось.
Так. Міша ще їх робить ширшими, ще роби ширшими.
Міша ще їх робить ширше, ще робить ширше.
Да, ще.
Я ж... Нет.
Я це зробила.
Малювати.
Так, я зараз зупиню ось цей.
Нормально це все.
Зараз, секунду.